Постанова 560 передбачено, що у випадку подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки в самій заяві зазначаються відомості про відсутність інших осіб з числа невійськовозобов'язаних, які за законодавством зобов'язані утримувати осіб з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи. Відтак, додаток номер 15 вимагається, якщо є декілька військовозобов'язаних громадян, членів сім'ї, і тоді особа, яку утримують, особа з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи, яка є в переліку пункту 13, обирає самостійно відповідно особу, яка буде здійснювати таке утримання. Отже, якщо згідно актових записів визначено і верифікація така відбувається, ТЦК перевіряє про відсутність інших членів сім'ї, які є військовозобов'язаними, наприклад, там брат рідний, або сестра рідна може бути військовозобов'язаною, то тоді особа, за якою здійснюють утримання, зазначає в додатку номер 15 такі відомості. Тобто вона обирає одного з військовозобов'язаних. Відтак, якщо у вас у складі сім'ї відсутні інші члени сім'ї, які є військовозобов'язаними, додаток номер 15 не потрібен. З цього приводу звертатись до суду не потрібно. Застережень щодо повторного подання заяви на відстрочку у випадку наявності права для її реалізації немає. Тобто ви можете повторно подати через ЦНАП документи, зокрема через ЦНАП. Будуть додаткові питання з цього приводу, потреба в консультації, пишіть, звертайтесь, дякую.